Наступна штука. І, до речі, президент Зеленський теж вчора сказав, що очікуємо в інтерв'ю французькій пресі, він сказав, що очікуємо обміну полоненими. Так, і враховуючи те, що були переговори, ну переговори ж направлені на що? На деескалацію, так, Настюш? На деескалацію. Ну, поки що ми деескалації не побачили, тому що по Києву сьогодні знову літали дрони, по Києву сьогодні знову росіяни запускали засоби ураження, поранено жінку, її довелося госпіталізувати. Ще одна людина теж була поранена, якій допомогли медики одразу на місці. І після удару в Оболонському районі загорілися автомобілі. В Солом'янському були пошкоджені два житлові будинки, там повибивало вікна. І так само постраждав дитячий будинок, дитячий садок, вибачте, і господарчі споруди. Зачепило і Шевченківський район, там горіла офісна будівля, а в Дарницькому уламки впали біля кафе, однак сама будівля не пошкоджена.
Десь хвилин через 6 після оголошення тривоги такий був жовтий, ну не знаю, взривна волна і чуть гул, незрозуміло було, дитина біжить, плаче. Я сама не розумію, що машина, сигналізація спрацювала. Взагалі думала, що десь в районі туди Шулявки щось попало. Ну, як бачимо, ось тут всі будинки постраждали, повибивало вікна, балкони.
Відразу прокинулися від того, що тут вибух і посипалися вікна. Тобто дитина дуже злякалася, я дивом просто, не знаю, опинилася біля дитини, що залишилась непошкодженою, тому що ліжко біля вікна, а все ліжко покоцане. Вікна повністю всі розрушені в усій квартирі, в усіх кімнатах, двері осіли, ну, слава Богу, живі. І в стіні на балконі тріщина.
І от зараз маємо ще тисячу будинків у столиці, які без опалення. Під час обстрілу 3 лютого російські терористи сильно пошкодили об'єкт, що забезпечує теплопостачання в Дарницькому і Дніпровському районах. І це вже четверте за місяць, коли столичні будинки підключають до опалення через пошкодження критичної інфраструктури. Ну от пишуть, нам пишуть багато про зустріч випускників. Слава, зараз я буду зачитувати, а ти, звісно, коментувати.
Давай.
Сергій пише: перша субота лютого, зустріч випускників. Я закінчив школу в 80-му році і коли маю можливість, завжди відвідую. А Славі дивуюся, хоча й дуже поважаю.
Тут люди написали мені зауваження, Слава, ти сказав, між нашою і українською сторонами. Вибачте, це обмовка була. Між нашою, нічого собі зайвого не видумайте. Слава, ти за кого взагалі вболіваєш? Ну, ви розумієте. З пілоном хороша ідея. Добрий день, Слава, задонатила. Просто рада вас чути, просто посміхніться, будь ласка.